Компанія «Артхаус Груп» продовжує будувати нове житло у Житомирі. Зокрема, активно зводять житловий комплекс «Домашній два», який буде не лише сучасним, комфортним, а й енергоефективним, з новою системою безпеки та з урахуванням інклюзії. Нині завершили всі роботи на першій секції і вже за лічені дні відбудуться збори мешканців.
Хочу розповісти про хід нашого будівництва, яке почалося минулого року літом. На даному етапі ми зараз маємо першу секцію, яка здана в експлуатацію. З чим всіх вітаю, жителів, які купили в наші Ж К квартири. Десь приблизно двадцятого грудня будуть перші збори з мешканцями першої секції, які будуть обговорювати питання дальнішого їхнього вручання ключів і створення О С Б Б чи управлінської компанії.
Темпи будівництва збавляти не планують. Зокрема, за кілька місяців хочуть завершити внутрішні роботи в наступній секції та ввести її в експлуатацію. А повністю завершити будівництво Ж К «Домашній два» мають вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
Друга секція у нас теж майже готова. На початку наступного року, думаю, ми теж будемо подавати її на здачу в експлуатацію. На третій секції ще є чим працювати, але ми теж плануємо в, перші, в першому півріччі також її здати на здати третю секцію. Також у нас одновременно будується четверта, п'ята секція, які на стадії вже вийшли з котлована і вже у нас з'явились перший, перший поверх, будується зараз другий поверх на четвертій секції. Ми плануємо здати в наступному році.
У житловому комплексі «Домашній два» передбачили все для зручності мешканців. Це стосується і благоустрою прилеглої території, паркомісця, дитячі та спортивні майданчики, креативні зони для відпочинку. Забудовник продумав кожну деталь, яка має додати затишку подвір'ю та зробити його багатофункціональним.
Там буде бібліотека, в якій можна взяти книжку і поставити, там, умовно кажучи, з дому, для того, щоб хтось ще почитав. Будуть дерева з сонячними батареями, від яких може, можна буде зарядити свій телефон. Сучасні гойдалки і атракціони на м'якому покритті. Спортивний майданчик, знову ж таки, наповнений всім необхідним. Між собою ці зони розділені. Родзинкою дитячого майданчика стане літній кінотеатр. Ми плануємо встановити, надати для керуючої компанії чи О С Б Б проектор з колонками і монітором, і діти та дорослі можуть літом переглядати під літнім сонцем, теплом, чи вечором літнім переглядати фільми. В зоні відпочинку в центрі житлового комплексу також ми плануємо навколо ялинки, яка взимку буде центральною, звичайно, місцем відпочинку і прикрашанням, Влітку там будуть над лавками встановлені перголи, і відповідно це теж надасть певного комфорту.
Забудовник пропонує спеціальні фінансові умови для інвесторів, можливість розтермінування та широкий вибір планувань.
Смарт-квартири розміром від тридцяти метрів квадратних, однокімнатні квартири від тридцяти п'яти метрів квадратних, двокімнатні квартири від п'ятдесяти п'яти метрів квадратних, а також трикімнатні квартири від шістдесяти семи метрів квадратних. Найближчі два тижні діє спеціальна цінова пропозиція на смарт-квартири. Також до кожної квартири ми подаруємо розроблений дизайн-проект. Дякуємо Збройним силам України за можливість будувати. Нагадуємо, що на постійній основі діє спеціальна цінова пропозиція для військових. Дізнатися усі подробиці стосовно наявності і можливості придбання квартири ви завжди можете у нас на центрі продажу. Також нагадуємо, що будинки збудовані і обрати квартиру ви вже маєте можливість фактично безпосередньо знаходячись у самій квартирі. Ласкаво просимо додому.